О, дивіться, що я укоріняю. Беру ось такий черенок, укорінювач, і 2-3 тижні буде корінь. До речі, хто хоче замовити пеларгонію ампельну, вже починає укорінятися. Відправка буде десь в кінці цього тижня або на початку наступного. Ціна 10 гривень за черенок. Мінімальне замовлення 15 штук, продаю тільки міксом. Зразок кольорів можу скинути на Viber. Є раз, два, три, чотири, п'ять касет. Тут укоріняється. Так що беріть, поки є така халявна ціна, бо з січня вже такої ціни не буде. Ну так як там того року також була по 10, ні, там того року була по 12 гривень, а в січні вона вже стала 25 гривень. Якось так. Тут теж воно в мене укоріняється. А ну, погано би було. Де-не-де. Оп, слимак. Треба утилізувати. Слимаки то є біда. Ну, вона вже починає укорінятися, бо я вже бачу по листках. Вже маю око намечене до цих квітів за стільки років. Ну і бегонія солені 60 гривень штучка. Чудесні квіти на зиму не пропадають. Два кольори, оранжевий і жовтий. Квіти повні. Тут йде на стеблі одна квітка повна, одна пуста, в пусті насіння. Ну, вона не йде з насінням, вона йде з черенка.